Талант – це дар Божий, а інвалідність не перешкода для його розвитку та розкриття. І представники первинної організації Товариства інвалідів по зору довели, що не зміліла криниця духовності і, незважаючи ні на що, потяг до пісні, музики, танцю, художнього слова у людей з обмеженими фізичними можливостями не згасає.
Представте, будь ласка.
Я голова правління Любов Федорівна Поліщук Олександрійської міської територіальної первинної організації Українського товариства освіти сліпих міста Олександрії.
Любов Федорівна, що спонукало вас створити такий колектив і скільки років він вже діє?
Ну, я хочу сказати, що цей колектив дуже довго, ну, років 40, він був на підприємстві, учбове виробниче підприємство УТОС. Так як роботи немає на підприємстві, то всі вони перейшли в нашу територіальну первинну організацію. Весь майже цей колектив перейшов до нас. І ми його створили. До речі, ми 8 разів їздили в Київ, щоб нам надали керівнику хоча б ставку для того, щоб він займався з такими людьми, інвалідами першої, другої групи по зору, як ми. Ну, я хочу сказати, не дуже легко їм працюється, але він нас терпить, а ми його за це поважаємо і любимо. Пісні.
Він це хто?
Наш керівник Володимир Васильович Щур.
Це дирижер, якого ми бачили, так?
Ні, це акомпаніатор. А дирижер у нас молодий, до речі, юнак Дмитро Миколайович.
Скільки раз ви виїжджали на концерти, які, ну, проводяться місцевою владою, або, знаєте, у нас є там осінні самоцвіти, весняні самоцвіти.
Я хочу сказати, що наш хоровий колектив завжди приймає активну участь у місцевих оглядах, в районних оглядах і на рівні області. До речі, ми з вами зустрічалися 2 роки тому, коли ми були запрошені на День інваліда і виступали ми своїми двома піснями у філармонії. Там я, до речі, з вами і познайомилася. Взагалі ми приймаємо постійно активну участь в системі УТОС. 6 червня у нас всі області були розподілені по зонам. Наша Олександрія ввійшла до Одеської зони. Ми там зайняли 15 балів, це найвищий бал, де хоровий колектив допущений в заключному фестивалі у місті Євпаторії.
Моя ти земле славою овита, рясні світанки радують тебе. Розлогий степ колоссями налитий, і дзвінко лине пісня до небес. Моя земля, моя Земля, для мого роду ти навік одна. Свята земля моя Кіровоградська, свята моя і рідна сторона. Свята земля моя Кіровоградська, свята моя і рідна сторона.
Ми хочемо і ми мріємо дуже попасти у Євпаторію, але ви розумієте, у нас немає коштів. Не дивлячись на те, що ми інваліди, проживаємо тільки на свої пенсії, які нам, до речі, держава дала. Все рівно ми вирішили, наприклад, поїхати відвідати в місті Світловодську Власівка інвалідів, ветеранів, які знаходяться в будинку місто Власівка.
Вам хтось допомагає в цьому? От ви захотіли, хтось прикладає до цього зусилля, особливо фінансове?
Ні, ми ходимо, просимо благодійників, але ви розумієте, зараз не дуже благодійники, які можуть надати нам таку допомогу.
Ну, в Одесу якось збираєтесь їхати?
В Одесу ми збиралися їхати. Коли я була на прийомі у нашого мера Степана Кириловича Цапюка, він мені сказав, що, будь ласка, ви зробіть такий наперед, как бы, сколько вам денег нужно, вот, например, нам нужны деньги на Одессу и на Евпаторию. И вот мы написали письмо депутатам местного совета, которые проголосовали, чтобы нам надать вот эти деньги, 15 тысяч. Но когда мы поехали в Одессу, мы потратили только 6 700, оказалось, у нас там только 3 тысячи, потому что как бы у нас инвалидов забрали и другим инвалидам дали. А теперь сейчас вот на данный час мы ждем, когда вот придет Степан Кириллович с отпуска, и пойдем вот это решать проблему. Я ему очень благодарна, потому что, вы знаете, вот мы инвалиды по зрению, но у нас же не только инвалидность по зрению, у нас есть много инвалидов, которые еще другое заболевание, например, сахарный диабет или вот эти опорно, ну, ноги с ногами проблема.
Рухи вибори.
И вот я хочу сказать, вот пятиэтажка напротив нас, там женщина Елена Викторовна Стоцкая, ну, звонит и говорит, что мне очень тяжело, меня в больницу не ложат, нет места. Звонила в больницу, а мне отвечают, ну что, что она инвалид, ну, пускай терпит, все же инвалиды, все больные. А когда я позвонила Степану Кирилловичу, он лично приехал, позвонил, и вот эту женщину буквально за 20 минут положили в палату. И она звонит и говорит: огромное вам спасибо за беспокойство, что я хоть в кому не упала, хоть меня на носилках не привезли.
Тоді таке запитання, скажіть, будь ласка, у нас для того, щоб вирішилось якесь питання, треба йти на прийом до мера, йти на прийом до губернатора або до президента, да, щоб положити в лікарню, щоб отримати якийсь засіб пересування, щоб отримати можливість поїхати в Одесу на концерт. Невже це так у нас зараз сталося? Ви ближче до цього, ви керівник Первинного осередку, який міський, ви стикаєтесь більше з людьми. Невже кожна проблема вирішується саме так у вас?
Да. Я не, можете в девочек спросить, никак по-другому не решается. Это просто, что мэр города, как бы он знает меня, я стою в фойе, вот представьте, мэр приходит и говорит: «Доброе утро, Люба, какие проблемы, пошли». А так, для того, чтобы мне попасть к нему на прием, мне нужно прийти, записаться, сказать, какие у меня проблемы, что меня там беспокоит. Только они тогда скажут, могу я туда пойти или не могу. Вот у нас так.
Любов Володимирівна, я зрозумів. А скажіть, будь ласка, вас знають, ви можете вирішувати проблеми. А як пересічному інваліду, якого не знає мер, як йому бути, якщо він прийде своїм проханням? Зможе він вирішити проблему чи не зможе, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ви з цим питанням звернетеся до дівчаток, які зверталися, і вам розкажуть.
Представтесь, будь ласка.
Я Кривохижа Етела.
Телла?
Етела.
Етела, таке гарне ім'я.
Да. Я угорка по національності.
Угорка. Як давно ви тут у нас на Кіровоградській області, в Олександрії?
Я з 74-го року я вже вчилася в школі, дали мені направлення з Мукачівської школи сюди. І я сюди приїхала в 74-му році, тут працювала, заміж вийшла.
Як трапилося, що ви отримали інвалідність?
Та з дитинства корь дала осложнення, і так приключилось захворювання главкома, і тоді так я до 5 років.
Ви раніше бачили? А з 5 років ви вже не бачите.
З 5 років стала поступово, поступово губити зір. І тоді батьки мене віддали в школу для незрячих дітей. І тоді я там вивчилась, закінчила школу, сюди мене направили.
Чи тяжко зараз жити вам з інвалідністю?
Словом, да, дуже тяжко, бо ми раніше працювали, ми трошки були більш заможними, відчували себе, ну, краще. Ну, як працюєш взагалі, тоді краще. Кажеться, ніби ти потрібний ще. Ну, але ж ми співаємо, нам хочеться співати, звісно, збираємося, бо це наше життя. Ми ж не можемо ні ділянку обробити, бо не бачимо. Нічого так ми не можемо, але ж ми
Не падаєте духом, да?
не падаємо духом, стараємося. Тільки якби нам трошки допомагали коштами, а коштів у нас немає. Якось би хотілося, щоб нам трошки ж хтось чимось допоміг, бо це в нас, це наше життя. А теж ж хочеться, щоб було нам добре, щоб відчували хоч трошки себе людьми. Ми ж люди, а не мотлох планети.
Посіяв я горошок на зеленій нивці,
Купив же я черевички свої чорнобривці, купив черевички свої чорнобривці. Ще й горошок не зійшов, тільки лободочки, витоптала черевички тільки за п'яточки.
Гей, черевички тільки за п'яточки. Ой, дівчино, чия ти, ой, чи вийдеш гуляти?
Не питайся, чия я, коли вийдеш, вийду я. Гей, чия я, коли вийдеш, вийду я.
Мені дуже боляче і обідно, тому що, ви розумієте, нашу хворобу сліпоту якось не вважають за хворобу. От я хочу сказати велике спасибі меру, а також його команді, де, до речі, в нашому місті тільки два всього-навсього звукових світофора. Хотілося б більше.
А ви можете, ваші колеги, ваші підопічні разом з вами купити білу тростину?
Розумієте?
Є така можливість?
Ні, немає такої можливості. Нам її видають, так як я інвалід першої групи, мені цю тростину дають на 2 роки раз. А якщо їх немає в соціальному захисті, то нам їх і не дадуть. Годинник нам потрібен.
Де ж її брати?
Ну, не знаємо, де брати.
Ну, може, всеукраїнська організація УТОСу, чи може головне управління праці, якісь звернення ви робили до цих закладів?
Це таке питання. Да, головне управління праці, вони приймають наші заяви. І от я вам хочу просто навести живий приклад, що людині, інваліду по зору, надається магнітофончик для озвученої книги, яка записана на диску, на флешки. Зараз теж з цим проблеми, тому що не всі інваліди отримали отакі магнітофони. А в нас люди на обліку більше 300 чоловік. Це не тільки жителі міста, а й жителі районів. А про район взагалі важко, тому що людині по зору важко когось найняти, щоб хтось його привіз сюди, щоб отсюди і назад. Отак ми живемо.
У вас в місті Олександрії працює така служба, як служба таксі соціальна?
Ми не живемо, а ми существуємо. Да, працює, але його треба за троє суток замовити. Я хочу сказати велике спасибі вашому начальнику центру зайнятості, до якої я звернулася з листом, і вона переговорила з нашою Іриною Миколаївною в місті Олександрії. І в нас, до речі, зараз є служба по супроводу інваліда по зору. У нас дві жіночки з центру зайнятості, які працюють. Кожен інвалід телефонує в нашу організацію. Наприклад, йому потрібно піти заплатити за комунальні послуги, йому піти треба в аптеку. Це все в нас робиться. Це просто, розумієте, люди навіть бояться, що в нас таку службу можуть забрати, тому що не вистачить коштів. А як зима, представте, які це гололедиця, снігові намети, як незрячій людині вийти, навіть купити молока або хліба. Дуже важко одиноким людям в чотирьох стінах.
Тоді такі запитання, Любов Федорівна, скажіть, будь ласка, ви кажете, люди бояться, що заберуть те, заберуть, ну, почнемо, заберуть інвалідність, заберуть пенсію, заберуть добавки до пенсії, якісь доплати, якісь пільги, якісь додаткові умови.
Да. Угу.
Невже на сьогоднішній день ви вірите в те, що у вас щось можуть забрати? От забрати інвалідність, забрати те, що нам Ми потребуємо по закону.
Ну, ви розумієте, в наш час все можливо. У нас просто, що не хочемо цього говорити, але в нас можуть усе зробити. До речі, я вам хочу сказати, що ми всі хочемо всім колективом звернутися до губернатора області Сергія Ларіна, щоб допоміг, щоб вплинув, тому що в нас в Олександрії на комунальні послуги 50% немає. Це тільки в місті Кіровограді. А тепер мене запитують, а чим ми хуже інваліди, чим у Кіровограді? У нас немає пільг ніяких, ми живемо тільки на свою одну пенсію. Пенсію інвалід получив і розподіляє на харчування, на ліки і якось дотягнути до слідущого числа.
Хватає цієї пенсії на те, що ви перерахували?
Ні, не хватає. Не хватає, я можу чесно, відверто сказати. Можу показати документи. Я в Дніпропетровському інституті робила операцію на позвоночнику. Я майже постійно лежу у нервології, тому що не можу ходити, ногу тягне, руку. Ну, коротше, це проблема.
Любов Федорівна, я перепрошую, заспокойтесь, будь ласка. Таке запитання. Заспокойтесь.
Бачите, в якому приміщенні сидимо, ми навіть не можемо собі добитися нічого, які там спонсори, десь є там в Верховній Раді, а до нас ніхто не обращає внимання. У нас костюми ще 65-го року. Важко нам живеться.
Представтесь, будь ласка.
Я Поліщук Леонід Іванович, зав голови правління.
Леонід Іванович, скільки років ви працюєте в цьому управлінні?
Ну, я вже в цьому правлінні працюю більше 10 років в цьому правлінні. А взагалі на підприємстві в цій системі я працюю вже із 78-го року.
Це багато. Скажіть, будь ласка, що необхідно сьогодні людині з інвалідністю? Людина, яка не бачить, на вашу думку, як керівника?
О, що потрібно? Багато потрібно. Потрібно, сам перш за все, внимання наших властей і робота. Загрузити людей роботою. Тому що на даний час у нас інвалідів роботи як такої немає. А що таке для інваліда сидіти вдома, в закритих стінах? Це дуже важко. Це дуже важко.
Ви знаєте, на сьогоднішній день є дуже багато законодавчих актів. На сьогоднішній день і закон про захист людей з обмеженими фізичними можливостями України, основи соціального захисту. Є зовсім недавно вийшла постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує працевлаштовувати інвалідів. Ви відчуваєте те, що у нас з'являються нові закони, що у нас з'являються нові постанови, що у нас держава переймається саме проблемою влаштувати людину з інвалідністю?
Дійсно воно так, що нові закони є, і дійсно, що зараз на такі підприємства устраємо інвалідів по зору, устраємо, вони працюють. Раніше такого не було, а на даний час у нас в організації більше десь 20 чоловік трудоустроєних, якщо я не ошибаюсь, мабуть, що більше даже в різні організації люди у нас інваліди трудоустроюють. І ми цим питанням займаємося, людей трудоустраємо, знаходимо підприємства, руководителів, з якими ведемо діалог і трудоустраємо.
Багато ви проводите діалогів, і скільки це впливає на роботодавця, щоб саме влаштувати, ну, людину, яка не бачить?
Дуже важко, звісно, дуже важко приходиться і довго працювати з руководителями, бо тому що, ну, що таке інвалід по зору? Та людина, яка інвалід не дочуває, там колясочник, їм трошки легше, вони бачать світ, вони бачать дорогу перед собою. А людина без зору, тотально без зору, то, звісно, їй важко. І на такому підприємстві трудоустроїти, це треба создати йому благострійну таку обстановку, от, щоб він міг працювати на цьому підприємстві, бо тому що підприємство зряче, для зрячих людей, і там йому потрібно создати всі условия для інваліда, щоб він міг там працювати. А не кожен руководитель до цього і стремиться.
Ви як керівник, ви відчуваєте, що влада переймається проблемою інвалідів, а особливо проблемами громадських організацій, які об'єднують людей з інвалідністю, які створюють умови для спілкування, для зустрічі, для пісень таких, як ми сьогодні чуємо.
Да, дійсно, от ми дуже хорошо працюємо з нашим міським головою. Він людина відкрита. Скільки ми до нього звертаємося, він завжди нам допомагає і в роботі, і в оказанні помощі. От, дійсно, що у нас є таке і допомагають. Ну, не настільки, як хотілося б, але по можливості, бо ми ж, мабуть, не тільки одні у місті інваліди, є й другі інваліди, є й другі. Всім треба надати якусь допомогу, внимання, але по можливості стараються нам допомагати.
На вашу думку, ви ж керівник, що можна змінити? От пропозиція, ви керівник громадської організації міської, самої, знаєте, меншої, нижчої ланки, пропозиції владі, пропозиції державним керівникам. Розумієте, можна щось змінити тільки тоді на прикладі або при допомозі саме вас, саме людей, які кожен день відчувають цю біль, цю потребу.
Ой, я хочу звернутися до депутатів нашої міської влади, щоб вони звернули увагу на нас, інвалідів по зору. Адже ми проживаємо в цьому місті. І нас не так то й багато, серед нас є діти війни, які теж мають пільгу. Ну а такі люди, як ми, що роботи немає, що комунальних послуг відсотків ніяких немає. В свій час, десь років 2-3, нам пропонували одноразову допомогу. Ну, наприклад, більшість з наших інвалідів не хочуть цієї одноразової допомоги. Ну, що це за одноразова допомога? Раз на рік дадуть 60 гривень, або 80, або 100. Це воно якось покращить, підвищить? Ні. Ми радіо слухаємо, телебачення слухаємо. Гарно балакають, знаєте, на своїх телеекранах, каналах. А як до діла коснеться, то зовсім ні.
Скажіть, будь ласка, я бачу у вас в руках книжку. Що це за книжка?
Це журнал, він називається «Промінь». Він видається щомісячно, і там пишуть різні статті про нашу систему, як наші незрячі живуть у других містах.
Ви спілкуєтесь через цей журнал, так?
Да, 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 всі новини, як там
І знаєте новини. Де ви вивчали шрифт Брайля?
у Мукачівській школі-інтернат для сліпих дітей.
А скажіть, будь ласка, а у нас в Кіровограді, Кіровоградській області, в Олександрії є така школа, де можна навчитися шрифту Брайля?
Є тільки вечірня школа. Ну, я думаю, що вже всі вміють шрифт Брайля.
Всі вміють, так?
Да, бо молоді то учаться в школах, а там же ж проходять цю систему Брайля. І багато книжок у нас по Брайлю в бібліотеки є, озвучені книжки. Отак ми просвіщаємо.
А як ви ходите? Ви використовуєте білу тростину?
Да, я без неї не можу.
Вам видають, вам її видають?
Да, в соціальному захисті нам видають. Так, якби трошечки, щоб нам було краще, щоб кімнати, щоб ми дуже хотіли, щоб нам кімнату дали тут, щоб ми могли свої концерти проводити у себе, а нам щось директор наш не хоче давати. Хоча він такий самий незрячий, як і ми.
Може, ви не так просили в нього?
Та просили, ми через центральне правління УТОС просили.
Представтесь, будь ласка.
Щур Володимир Васильович, керівник хору УТОС.
Володимир Васильович, скільки років ви керуєте хором?
Уже шостий рік я керую хоровим колективом.
Ви десь навчалися до цього?
Навчався в училищі, в інституті, навчався.
І хочу сказати, що вів і з дитячі колективи хорові, і, звичайно, вокальні ансамблі, і хор ветеранів. Так що,
Чи тяжко працювати з людьми, які не бачать?
знаєте, є своя така трудність, тому що треба більш грати, більш співати, щоб людина більш почула, адже вона не бачить. Вона повинна відчути характер, настрій твору.
А який репертуар у вас у вашому колективі?
У нас репертуар в основному, я буду говорити так, патріотичний, ліричний репертуар, жартівливі є пісні українські, авторські пісні.
Основний?
Є пісні, написані нашими авторами Олександрії міста, Володимира Павловича Скляра. Ми співаємо твори Бориса Сипливого. От ми були в Одесі, ми виконували авторів наших місцевих. Нам сказали, що це дуже добре, що ми збагачуємо хоровий репертуар. І те, що ми не стоїмо на місці, а дійсно багаж хоровий збагачується, палітра і хорова, будемо говорити, оце різноманіття різне іменно нашого краю, Кіровоградського краю і нашого рідного міста.
Ви як керівник, ви відчуваєте якісь потреби додаткові для вашого хору?
Звичайно, я хотів би, щоб костюми були нові вже, тому що у нас вони вже старенькі костюми ці. Дуже багато ще при Анні Васильівні, вони вже, напевно, років їм більше 25 цим костюмам. Тому треба обов'язково поміняти костюми. Бо зараз час такий, що, звичайно, і форма, і зміст повинні разом йти. Глянеш на Як це лице і форма, це красота, коли гарно одітий хор, а ще як гарно заспіває, це дуже добре. Тому, я думаю, найближчим часом будемо старатися йти і добиватися, можливо, підемо і до нашого голови Степана Кириловича, щоб нам допоміг одіти хоровий колектив. Хочеться, щоб був гарно одітий наш хоровий колектив. Він цього заслуговує. Адже ми їдемо часто і в Євпаторію виступаємо, і в Одесу представляємо. От в цьому році ми один єдиний колектив з Кіровоградщини ми представляли нашу область. Виступили непогано, попали на заключний в Євпаторію. Ну, зараз готуємося.
Говорят, что старость не радость, и у меня на висках седина. Но мы не стареем, но мы не стареем, и мы не жалеем об этом никак. Но мы не стареем, но мы не стареем, и мы не жалеем об этом никак.
У нас роботи немає, інвалід проживає в чотирьох стінах вдома. Дуже важко, тому що дітки повиростали, дітки в других областях, а ми вже як би отак живемо.
Що треба зробити, щоб була робота? У вас же ж є підприємство.
Є підприємство, да.
Воно колись було таким потужним, що ви навіть давали в борг другим організаціям.
Да. Да.
Вони виживали, ви жили. А що трапилося і що треба змінити?
Да. Отак і трапилося, що ми тепер відділилися від підприємства, ми тепер до підприємства ніякого відношення не маємо. Нас забрав під своє крило Кіровоградська обласна організація Батєхін Борис Леонідович. Ми входимо в його структуру.
І нічого не можна змінити, щоб у вас було все-таки робоче місце у ваших людей, у вас особисто.
Ну ні. Ми б хотіли, щоб була б робота, тому що, ну, представте, що таке людина вийшла на роботу, відробила собі зміну, і трошечки якесь було б допомога їй би до пенсії, я розумію, так, як в других областях. Но в нас цього, на жаль, немає. І дуже важко. Ну, ми не в змозі якось роботу десь просити, десь требувати. Просто це вже не від нас залежить, це вже від наших директорів, від наших депутатів, які обіцяють, що допоможуть. На сьогоднішній день поки ми цього немає.
Любов Федоровна, ваші побажання нашим телеглядачам.
Всім бажаю <clears throat> віри в майбутнє. Хочу вам, до речі, сказати спасибі, що ви приїхали, що ви не відвернулися від нашої такого великого прохання. Я вам хочу побажати всім Божого благословіння і хочу вам побажати здоров'я, щастя, щоб ви ще довго працювали у цій програмі на цьому каналі і допомагали таким людям, як ми. Тому що ваша підтримка, ваша допомога дуже потрібна нашим інвалідам, особливо по зору.